Що ж, привіт всім! Сьогодні вже вісімнадцяте вересня і всіх, абсолютно всіх трейдерів, інвесторів, в крипті, в фонді, неважливо, цікавить тільки одне питання в даний день, в дану дату. Тільки одне, і це запитання зниження відсоткової ставки Федеральним резервом США. І, в принципі, давайте зараз ми перейдемо до того детальніше, фокус щось погано наводиться. От, перейдемо до того питання детальніше, обговоримо, в принципі, ну, я обговорю мій сценарій, да, що я очікую глобально від цього всього, локально і так далі, які, може, сетапи, чи можна буде розглянути плюс-мінус після цього, чи до цього, чи... Ну, коротше, ви зрозуміли, отже. Отже, почнемо, я пропоную з бітка, будемо паралельно говорити про макро. В нас на біткоїні прийшли тут аномальні об'єми, я в чаті Е- якраз таки подавав, да, очікування, що чекаю звідси, ймовірно, якусь, якийсь вид корекції. Вот, і корекція певною мірою вже пішла, ну зараз будемо дивитися на ретесті від даних об'ємів. Плюс-мінус, чи може бути розторговка. Я думаю, що корекція може, в принципі, далі е, певний час тривати. Вот. Що от можна очікувати саме на ставці? Я думаю, от єдиний такий шоковий момент, на мою думку, який може бути, це сам момент зняття ставки, звіт від зняття ставки і так далі. На цьому моменті може бути якийсь певний вертольот, і ми можемо побачити якісь певні сквізи. В принципі, сквіз може бути вниз і може бути навіть більш таки обширний. Тобто в нас от тут, в принципі, захищена є зона, тобто ми можемо ще спокійно відретестити район там п'ятдесят вісім тисяч і можемо сквізом там район п'ятдесят шість сто шістдесят заретестити. Це, в принципі, спокійно, реально і нічого такого в тому немає. Ну, я особисто вже казав, що лонги буду добирати хіба виключно тільки з цієї об'ємної зони. І, в принципі, ми подивимося, да, якщо буде дійсно якесь зниження в моменті от сюди, да, то тут будемо дивитися сетап в лонг, про що я буду писати в себе в телеграм-каналі, і тут я буду добирати свою лонгову позицію, бо в мене ще залишилась частинка лонгової позиції, яку я брав звідси, да, ми тут фіксались, ну, тут минулий раз фіксалися. Вот, то тепер буду хіба добирати звідси. Раніше мене входи не цікавлять абсолютно, але, ну, але будемо дивитися. По ефіріуму е, картина аналогічна. Я буду чекати, мабуть, е, Ретест району десь дві тисячі триста, да, десь цього району ми можемо заретестити. І там треба буде дивитися на тригер, на захист, якщо він, в принципі, буде, да? Тобто, всяке може відбутися, насправді може вийти якийсь глибший сквіз, а потім повернення і потім е, ріст. Тобто сквізи, я думаю, що все-таки ми, ну, ніяк не уникнемо сквізів саме на цьому. Але в мене загальне очікування, от, ну, якщо говорити прямо по зняттю ставки, глобальне загальне очікування – це лонг. Я думаю, вже з жовтня ми побачимо дуже вообще гарний ріст і гарне продовження росту і скорий вихід із структури по біткоїну. Тобто, я думаю, що десь під кінець осені А Т Х буде поставлено. Як не крути, да, локально сквізи якісь зараз, ну, ймовірно, невеликі, можливо, навіть відбудуться, але глобально А Т Х, я думаю, буде поставлено. Вот. І від цього я буду відштовхуватися. Мій спотовий портфель в більшості набраний, залишилось, звісно, відсотків двадцять в стейблах, да? Якщо брати там більша частина мого портфелю в ефіріумі, посередній Т В Х десь дві тисячі шістсот, бо я був частину е, купляв в цьому районі тоді. Тут я нічого не фіксав, бо казав, що я набираю довгостроково. І частину купляв отут, і потім частину купляв десь тут. Ну, коротше, от в середньому в цій акумуляції я найбільше купляю і розраховую на те, що ефіріум район дві тисячі двісті по ефіріуму буде втримано, бо цей рівень для нас є визначальним. Тобто, якщо ефіріум проб'є цей рівень прям глибше, ну, то нас буде чекати щось дуже сумне, це по-любому тисяча п'ятсот, це прям дуже низько буде. Ну, про це говорити не будемо, я думаю, що от всіх ще цікавить момент, коли і наскільки знімуть ставку, да? Тобто там, ну, коли точніше ясно, що завтра, а наскільки? Чи на п'ятдесят базових пунктів, чи на двадцять п'ять базових пунктів. Ну, щоб не лякати ринок, вигідніше їм зняти на двадцять п'ять базових пунктів, плюс враховуючи е, всі дії, які були зроблені по укріпленню ринку праці і так далі, то вони собі можуть дозволити зняти зараз на двадцять п'ять базових пунктів, потім зняти далі на двадцять п'ять. Тому я буду очікувати двадцять п'ять базових пунктів зняття ставки і, не, і дуже гарну риторику Павела, як всі цілі досягнуто, як будуть починати кю і, як буде... Е, як все хорошо, як ринок праці все-таки стійкий, типу, і все вони досягнули, як має бути. Я очікую таке. Багато хто очікує, може, якусь корекцію, так далі, але, але як не крути, я думаю, що їхні очікування видадуться марними. Якщо дивитись на ес енд пі п'ятсот і ми довбанули А Т Х, я думаю, що також, от, е, говорив за нього.
Саме на знятті ставки можемо побачити сквіз вниз в район п'ять п'ятсот, десь п'ять п'ятсот, п'ять п'ятсот двадцять. З цього району очікую, бачите, я малював був тоді е, такий сценарій, да, він відпрацьовує. От з цього району буду очікувати пробойний просто рух. Тобто, от враховуючи те, що першопочаткова реакція, ймовірно, на зняттю ставки буде, ну, сумненькою, бо ринок буде шокований, тобто, ну, зняли ставку, минулі там би рази в більшості випадків, в абсолютній більшості ми типа падали, багато хто кинеться продавати, так далі, то я думаю, що на знятті от корекція по ес енд пі буде от так, такого характера, да, до десь рівня п'ять п'ятсот. Легко може бути, то я і за біткоін тому кажу, що враховуючи плюс-мінус ці об'єми, можемо от розторгуватися в певну корекцію. Ну, ну по бітку, чесно, от хорошо може було би даже п'ятдесят шість триста от даний рівень затестити. Ну, в будь-якому випадку я сказав, буду ждати лонги в цій зоні, е, вот, і звідти буду вже дивитися. Бо, ну, тут мені не дуже просто красиво і візуально це виглядає. Але, звісно, якщо тут буде прям тригер жирний, ну, може навіть тут доберу. Ну, це я буду писати в чаті. Це ще не факт, так би мовити. Це все ще не факт. Е, ну, в принципі, я так коротко сказав, скажу ще за золото, бо воно як ніхто буде реагувати. По золоту я вже теж казав, ретест даного рівня буде виглядати гарно. Є варіант, що ці всі ретести відбудуться до зняття ставки еф ер ес, тобто ми будемо е, в повному якось шоці цілий день давати корекцію. Якщо так буде, то ймовірно, коли буде зняття самої ставки, е, навіть на звіті сильне вже там падіння якихось не буде, може щось таке невелике. І ми просто сформуємо іменно тоді розворот і на Пауелі продовжимо рух догори. Може таке бути, і по бітку теж ми можемо там сходити до якихось зон, тоді появиться тригер перед е, рішенням, да, типа, і от, ну, значить тоді ця новина буде виключно позитивною. Два варіанти, і два вони мають право на існування, як на мене. Тобто перший — це якийсь різкий сквіз на самому рішенні, но потім ріст, початок росту на конференції в результаті і після неї. Другий варіант – це зниження до, вообще до зняття ставки, тобто до самої конференції і початок якесь зародження, розвороту, росту до, ну, при рішенні відсоткової ставки і конференції. От такі два варіанти я бачу. Я думаю, вони всі умісні. Варіант того, що прям Павел вийде, скаже, що все погано, да, що рецесія, що все, криза починається, ми так, типу, всралися, хоча причин на це я бачу абсолютно ноль, я його розцінюю на один відсоток зі ста, що таке буде. Тобто, от, такий в мене от прогноз. Як буде в результаті, подивимося. От. Відторгувати це буде дуже просто, чекати корекцію і дивитися у поінті входу. Тобто point по бітку один, point по бітку два. Е, і, в принципі, ну, навіть звідси ми можемо побачити розворот, майте на увазі. По ефіру то саме, можемо побачити прямо звідси розворот, або аж такий варіант, ну, може вийти навіть більш лайтовий. А може і ні. Типу, тому краще, можливо, прям до самого засідання сильно рішення якихось не приймати, хіба прям щось дуже важне, ну, з'явиться, засвітиться тоді. І почекати м, саме після засідання, може навіть, да, після конференції, може навіть, якої формації якогось сетапу. Можливо, це буде правильно. Ну, наразі ми тут бачимо об'єми великі, фіксації, фіксинги, і, ймовірно, від цих фіксингів буде певна от корекція, ну, мінімум реально в район п'ятдесяти восьми тисяч. Максимум, ну, максимум важко сказати, но рівень п'ятдесят шість, там, десь триста-п'ятсот виглядає, ну, непогано для того, коротше. Ну, якщо буде просквіз, важко буде прям сказати, де він може стопорнутися. Іменно, бо може просквізити так нормально, а потім відкатити. Ну, коротше, грубо кажучи, да. Грубо кажучи, такий варіант. Вот, ще розглядають варіант насчет п'ятдесяти базових пунктів. Це рішення також може бути прийняте. Відсоток на цього, ну, на це доволі таки менший, да? Но якщо, от, наприклад, буде п'ятдесят базових пунктів, то, звісно, першопочаткова реакція буде дуже жорстка. Ймовірно, ця реакція може бути прям, ну, прям така неприємна. Тобто це може бути вообще огромний сквіз за п'ятдесят два і потім різке відновлення і щось таке. Вот. Ну, це буде видно вже в моменті, важко сказати. Всі рішення будуть прийматися, ну, як то кажучи, після результату, після формації сетапу у відповідних зон, зонах інтересу. Тобто в перших двох варіантах, от, по, по ідеї, максимальна зона інтересу це оця там п'ятдесят шість, десь триста. Вот, в, ну, тобто, а то й п'ятдесят вісім тисяч. В оцьому варіанті з п'ятдесятьма базовими пунктами, но потім хорошим в результаті описом, хорошою риторикою Павела і так далі, що вони просто так зняли, бо не надо вже так, і так далі, вже цілі досягнуті, тому швидше хочемо це зняти на цей раз. Вот, то, ну, то це великий сквіз, а потім уже відновлення. От такі два варіанти. І, чесно кажучи, от прям реально торгувати прямо зараз, ну, Я сильно не бачу сенсу, треба почекати. Да, якщо ви маєте позицію з цих значень, стоп в мене в безубитку по ній, по, е, ну, і типу частина фіксації є, я просто сижу і буду ждати або добір, або, ну, безубиток і дивитися вже. От, ну і по ефіру та ж історія. Цікаво, звісно, рівень у нас от захистилася локальна зона, оця, про яку я казав. Тому, тому, звісно, дуже цікавий район дві тисячі триста буде для нас. Десь отут дві тисячі триста, дві тисячі двісті дев'яносто. Може, тут з'явиться тригер і можна буде доєднатися. От. Ну, по золоту сказав е, план, де я буду ждати, так би мовити. Ну, тут Т В Х, ну, тут доволі самоочевидний план. Тобто це п'ять, дві п'ятсот двадцять, дві п'ятсот тридцять блок. Ну і, в принципі, додати е, сильно більше нічого. А, ще за докси хотів додати. Вот. Імовірно, судячи по тому, як ми тут розторговуємося, е, також є варіант, враховуючи особливо корекцію бітка, того всього, що може бути забраний оцей от рівень. Ну, це треба враховувати просто, типу, що може отаке бути, і звідси ми побачимо розворот. Ну, по крайній мірі, е, ну, це часто дуже класична, коротше, от історія. Дуже класично і часто таке відбувається. Ну, в принципі, мені нічого додати. Чекаємо якусь певну продовження даної корекції і гарні якісь точки входу. Я буду, коли добирати щось, коли буду заходити, якщо вас цікавить моя думка, посилання на телеграм в шапці, в описі, точніше, під даним відео. Якщо цікава моя думка, то, ну, переходите. Я напишу, коли я буду добирати лонга, да, за яких варіантів і так далі. Чи буду я шортити? Вот, чи питається. Ну, я не шортив отут при появі даних об'ємів. На ретесті даних об'ємів можна було би глянути шорт, але я, ймовірно, буду всі шорти пропускати станом на зараз, навіть якщо корекція вийде доволі жирною кудись сюди, типу, навіть якби там п'ятдесят базових пунктів вийде вообще жирніше в моменті. Ну, я поки пропущу, почекаю дійсно рішення по ставці. Завтра будемо слідкувати. Все, всім гарного дня, гарних торгів і великих успіхів.